Продовжує радувати результатами наша молода команда спортсменів на літньому чемпіонаті світу з біатлону. Щось неймовірне вдалося зробити сьогодні юніорам, забравши усі три медалі. Таким чином, у спринті сьогодні маємо жовто-блакитний подіум. А чемпіоном світу став дев'ятнадцятирічний Богдан Борковський з одним промахом. При цьому українцю вдалося показати третю швидкість по дистанції. Степан Кінаш з нулем здобув срібну медаль, поступившись чемпіону нуль цілих п'ять десятих секунди. І бронзовим призером з однією хибою на рубежі став Віталій Мандзин. І для Борковського, і для Кінаша це перші особисті медалі на подібних змаганнях. А Віталій Мандзин, нагадаю, виграв бронзу на минулорічному літньому чемпіонаті світу. До квіткової церемонії потрапив ще один українець – срібний призер суперспринту Сергій Супрун. Найкращою українкою серед юніорок у спринті стала Олена Городна, у неї четверте місце. А ще одну перемогу цього чемпіонату здобуває Лора Хрістова. Ема Капустова зі Словаччини друга і бронза у болгарки Валентини Дімітрової.